Готуємо українські бендерики – хрумкі млинці з соковитим м'ясом. Для млинців поєднуємо яйця, цукор, сіль та борошно. Перемішуємо до однорідності без грудочок. Тепер додаємо молоко, олію і знову перемішуємо до однорідності. У нас має вийти ось таке тісто. Наливаємо тісто на пательню і смажимо з обох боків на маленькому вогні, щоб вони вийшли блідими. І не забудьте перед першим млинцем змастити пательню олією. Для начинки поєднуємо фарш, у мене курячий, а також цибулю, сіль та перець. Тепер показую, як формувати бендерики. Млинець розрізаємо навпіл та підгортаємо краї. На край кладемо начинку і формуємо трикутник. А кінець загортаємо всередину. Ось такі гарнюні виходять. І в такому вигляді їх можна заморожувати. Або одразу смажимо. Наливаємо олію із сільпо по ціні тижня. Кладемо бендерики і смажимо на маленькому вогні під кришкою з обох боків до золотистого кольору. Ідеально смакує зі сметанкою та зеленою цибулею. Обов'язково зберігайте рецепт та готуйте.